Як я згадував в попередньому відео, що для роботи в портах США треба мати саме TWIC. Отримати TWIC досить легко, але за певних умов, яких саме, додивіться це відео до кінця, і я вам обов'язково розповім. А поки підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайку. TWIC – це Transportation Worker Identification Credential – ідентифікаційні дані транспортного працівника. Це особливий дозвіл, який видається на 5 років by TSA – Transportation Security Administration – Адміністрація безпеки на транспорті США. TWIC – це такого роду ID-картка, яка є пропуском в усі порти та морські термінали США. Вона також необхідна для трак-драйверів, які завантажуються в портах чи контрольованих митних зонах Сполучених Штатів Америки. Отже, щоб оформити TWIC, треба зайти на сайт TSA, заповнити анкету, після чого ти обираєш собі зручний час і місце для фізичної подачі документів, оплачуєш на місці біля 120 доларів і чекаєш декілька тижнів, поки вона прийде тобі поштою додому. Але отримати TWIC можна тільки при наявності легального міграційного статусу США. Весь перелік категорій, під яким вам схвалять TWIC, є на сайті TSA під час заповнення анкети. На жаль, громадяни України, які приїхали в Сполучені Штати по U4U і мають пароль, не підпадають під легальну категорію. Цей дозвіл лише можна отримати при наявності TPS, грін-карти, громадянства США, політичного притулку, робочих віз чи віз моряка та інших легальних статусів. Посилання на сайт TSA буде під цим відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Далі буде дуже багато корисного і цікавого контенту.